Я почну, напевно, з того, що я сама родом з Маріуполя. 2 березня зник зв'язок повністю з містом. Ну і, відповідно, коли ти не можеш фактично, фізично якось допомогти своїм близьким, то це не дуже приємний стан. І я постила історію саме про своїх батьків, бо тільки в кінці березня я дізналася, що мама жива і все нормально. І десь на початку квітня вона приїхала до нас в Чернівецьку область, зараз вона вже в Києві. А з татом, на жаль, ну, тато в мене загинув. От, і все це якби я писала в Фейсбуці, може через це якби люди звернули увагу на те, що в місті дійсно жахлива ситуація, і тому хотіла допомогти. Я почала спілкуватися в чаті з випускниками свого ліцею, і вже в кінці березня, коли потроху почали деякі люди виїжджати з Маріуполя, і, зокрема, деякі наші вчителі, ми зрозуміли, що ми хочемо допомогти, ну, от саме цією групою наших випускників з технічного ліцею Маріуполя. Ну, я навіть не знаю, як пояснити, чому вчителі, напевно, бо ми знали, що це якась вразлива група демографічно. От, і особливо враховуючи той факт, що близько 90% всього житлового фонду, який був в Маріуполі, він наразі знищений. Я досі не розумію, як деякі люди залишаються там, бо, судячи по фото і по відео, якби там неможливо жити. Ну і дуже часто зустрічаю якісь фото або відео там, де мій район і мій дім, бо він повністю згорів. Ну і взагалі весь цей блок будівель, декілька дворів, вони просто вигоріли.
Я працювала в Маріупольській школі номер 16. Я викладала біологію. Наступний рік було частково біологія і географія, і вже третій рік минулий, коли вже почалася війна, в мене була вже сама лише географія і основи здоров'я. Я ж в селі живу за 35 кілометрів від Маріуполя. Виходжу на автобус, щоб їхати на роботу. О 6 годині 10 хвилин виходжу з дому. І моя подружка, з якою ми разом навчалися в Мелітопольському педуніверситеті з Дніпра, дзвонить, каже: "Таня, війна почалася". 27 числа вже не стало світла, 27 лютого, а 2 березня зник зв'язок повністю. І ми тож перебралися, зразу перебралися ми в підвал. Нас восьмеро чоловік.
Я двічі вже переселенець. Перше в 2014 році був ще в Донецьку, чекав, що ось-ось українські сили, може, відіб'ють, але ніхто не думав, що так складеться ситуація, і то я вимушений був з Донецька приїхати в Маріуполь. І я відкрив кружок. Це позашкільне навчання, де різні гуртки, дуже різні напрямки. І китайське, і карате, і джиу-джитсу, і тейквондо. Це не тільки і мальовничні різні студії різних напрямків. Головний центр зруйнований, бо там було пряме влучання бомби, і там було укриття, і вони вибрали саме туди в укриття надпотужну бомбу, таким як бомбували Азовсталь, там воронка. Спочатку я ж там місяць я провів в окупації, був двічі контужений трохи. Я виїжджав, ну все залишилося там, ну нетбук, комп'ютер, його, до речі, вкрали. Там зараз в моїй квартирі живуть мої вихованці, бо їх будинок розбомбили, там не світло, а нас тільки в дах міна залетіла, а я на першому поверсі, ну і вікон нема, там вибило. Клійонкою затягнуло, хоч може жити.
Одним із напрямків діяльності House of Europe є підтримка освітян в Україні. Ініціатива допомоги вчителям Маріуполя тут дуже влучно співпала з нашим бажанням підтримати освітянську спільноту. Мене особисто неймовірно надихає те, скільки заявок отримала ініціатива. Часто це люди, які евакуйовувалися з міста без особистих речей. І для них отримати техніку, отримати ноутбук – це в першу чергу можливість продовжувати працювати, продовжувати викладати віддалено або ж знаходити нову роботу.
Прикольна наша ініціатива тим, що ми даємо цю вудочку, щоб вони далі могли працевлаштовуватись, ну, якби продовжувати свою роботу.
На зараз чим я займаюся? Я даю відкриті такі заняття, як, наприклад, сьогодні буде для студентів або викладачів, стосовно як покращити свою роботу в освітянській сфері. Тому ноутбук, він дуже виручає. Ну, якщо так, да. Дає можливість хоч трохи заробити, щось організувати, навіть якісь запити зробити, надіслати, працювати з поштою, громадською діяльністю займатися так само.
Коли в мене сталося так, що я, можливо, цей навчальний рік не буду працювати, в мене прям депресія була. А вже після відпустки за сумісництвом влаштувалася на роботу в одну із добропільських шкіл. Продовжувати працювати в сфері освіти для мене це важливо, тому що це життя, це навіть відволікає від оцих проблем, що існують.